Тисячу днів Україна тримає оборону в одній з найбільших воєн двадцять першого століття та протистоїть колишній другій армії світу. Проте важливо пам'ятати, що російське вторгнення триває уже десять років, вісім місяців і двадцять вісім днів. Сьогодні ми з вдячністю згадуємо наших захисників, завдяки яким Україна стоїть і сміливо дивиться в очі ворогу. Десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», яку ще називають Коломийською, народжена у війні. Сформували бригаду у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Після проходження бойового злагодження на полігонах з травня дві тисячі шістнадцятого «Десятка» виконувала завдання в Донецькій області. Повномасштабне вторгнення «Едельвейси» зустріли у повній бойовій готовності. Якими ці тисяча днів були для воїнів, розкажемо далі.
Едельвейсам потрібні гори, щоб цвісти. Мабуть, тому ми так міцно тримаємось за кожен терикон. Народжена в війні, десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» вже дев'ятий рік стоїть на захисті рідної землі. За час повномасштабного вторгнення наші воїни прогнали окупанта за межі кордонів з Київщини та Житомирщини. Місцева громада на знак вдячності назвала одну з вулиць міста Малин іменем бригади. Після цього «Едельвейси» прийняли бій на Донбасі. На сьогоднішній день наша ділянка фронту одна з небагатьох, де ворог не може просунутись.
Та не Донбасом єдиним спеціальна штурмова рота «Шквал» десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», яка створена з колишніх ув'язнених, відзначилася і у боях на території Ерефії. Наш «Шквал» одним із перших зайшов у Курську область, брав Суджу та навколишні села.
Коли розвідка їм доповідала, що на них іде десята штурмова, то е, мобілізовані навіть деякі особи, які залишки, так би можна сказати, Шторм Зет, навіть Вагнера, то вони ліпше тікали, чим лишалися там, бо знали, що коли десята штурмова заходить, то нікого нічого не остається.
двадцять чотири на сім «Едельвейси» без упину нищать позиції окупантів та щодня виборюють перемогу в боях. Чого лише вартує нещодавня успішна операція опору на Сіверському напрямку. другого листопада наші захисники героїчно відбили масовану атаку ворога на позиції десятої О Г Ш Б Р. Противник задіяв двадцять дві одиниці бронетехніки та близько сто двадцять окупантів для штурмових дій. Завдяки злагодженій роботі наших артилеристів, П Т Р К, розвідки та дронів, наближення ворога було вчасно виявлено, а його штурмові групи зупинено на підходах до позицій. У результаті бою знищено шість танків і дев'ять Б М П, Ворог поніс втрати у живій силі. дев'ятнадцять ліквідовано, двадцять три поранено. Наша бригада без втрат. Англомовний канал ар еф ю English, де західні аналітики оглядають хроніку російсько-української війни в деталях окремих боїв, розібрав цю операцію, зазначивши, що дії едельвейсів встановили високий стандарт оборони і стали прикладом для інших українських бригад.
Here, in a demonstration of tactical precision, Ukrainian fighters from the famous Edelweiss Brigade showcased a brilliantly structured defensive operation.
Зараз кожен із нас – останній щит для наших близьких, для наших дітей. Кожен наш крок вперед, кожен виконаний наказ – це захист нашого дому, це надія на вільне завтра. Ми тут, щоб не дати ворогу жодного шансу, щоб захистити нашу рідну землю від загарбників. Ми – сила, здатна зупинити цей терор. Як квітка Едельвейсу виживає у найсуворіших умовах, так і ми залишаємось стійкими та незламними перед будь-якими випробуваннями.
Ми йдемо вперед зі щитом. Наша ціль – окупант, наша мрія – вільна Україна. Від вершин Карпат до безкраїх степів Донбасу, під одним вільним небом. Нам світять зорями душі героїв. Нам в пострілах гармат відлунюють трембіти, співом варток свистять снаряди. Ми знаємо, за що ми б'ємось. Ми здобудемо спокій рідній землі, щоб повернутись туди, звідки ми є.